І давайте ще в потоці подивимося енергії, які зараз, сьогодні особливо, в повний місяць в Скорпіоні, наскільки я пам'ятаю, це дуже глибинні якісь осягнення, усвідомлення. І давайте подивимося, на що варто звернути увагу, щоб якимось чином пропрацювати себе, більше зрозуміти, на що звернути увагу, так, сьогодні, в теперішні години. Угу. Насправді дуже потужні енергії, тому що вони дуже глибокі. Скорпіон, він такий містичний, але е, мене братик. А Скорпіон Женя. І е, ви ж не думаєте, що я проста дівчина, яка ось щось балакає на відео, в блозі своєму і все. У мене брат також пішов на війну, і він е, загубився на війні. І він скорпіон. І зазвичай скорпіони, вони дуже глибокі особистості. І він провидець. Скорпіони, вони провидці, в них яснобачення дуже розвинене. І е, я б сказала, що повний місяць в Скорпіоні е, нам дарує можливість е, хоча б на хвильку е, доторкнутися, торкнутися до енергії, до природи всебачення. І ось таке всебачення, навіть сонечко допомагає знімати відео, а всебачення, воно розкручує тотально енергії таким чином і енергії усієї реальності таким чином, щоб ви почали бачити більше. А я думаю, хто там бігає, а там собака бігає. А я вже думаю, хтось бігає, бігає. Собачка просто бігає. Тренується собачка. Ось. І енергії сьогоднішнього повного місяця, вони дозволяють нам а, побачити все, як є, і в розкритому вигляді відчути справжність а, життєвості нашої і підняти назовні якісь рівні, які а, ми навіть самі для себе ховали від самих себе. І інколи ми ховаємо інформацію або стани, або почуття, відчуття, а, відношення, а, наприклад, в стосунках. А, ми ховаємо від самих себе, тому що не хочемо бачити правду, не хочемо бачити а, реалії. Ось. І повний місяць в Скорпіоні, розумієте, місяць – це психіка, це психічна енергія, і психічна енергія – це наша, скажімо, природня енергія, як, наз-, як я називаю в своїй власній школі вібрації на частоті зцілення. Для мене усі а, надздібності, якісь магічні прояви – це є природніми здібностями. І ось оці здібності, вони допомагають нам відчути власну силу. Ось, і сьогодні ви саме можете відчути власну силу. Вона може огорнутися в дуже потужне коло. І коло – це що?